Одного разу якийсь законник приступив до Ісуса і, спокушаючи Його, сказав учителю: що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Він же сказав йому: в законі як написано, як, що написано, як ти читаєш? Він сказав у відповідь: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус сказав йому: правильно ти відповів, так роби і будеш жити. Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: а хто ж то мій ближній? На це Ісус сказав: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священик проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином, і, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв два динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі. Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди і роби так само. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні двадцять п'ята неділя після П'ятидесятниці і читається Євангеліє від Луки. То є десятий розділ, п'ятдесят третій, тридцять сьомий вірші. Я зроблю невеличку заувагу. Якщо ви сьогодні будете, може так скласти, що ви почуєте, що читають в інших церквах наших. Сьогодні читається не це Євангеліє в багатьох церквах. Я вам поясню чому, бо мене питалися, чому Євангеліє, яке я коментую по радіо, бо, власне, це, яке сьогодні я вже прочитав, не співпадає з тим, яке читається в наших церквах. Дуже просто поясню.
Оскільки аж тільки з двадцять п'ятого року наша Православна Церква України переходить на нормальний церковний календар, богослужбовий. Тобто останні два, два роки, хоча ми перейшли вже на, чи скільки, не два роки, рік, так? Ми перейшли вже на новий календар, але церковний календар залишився такий, як московський. В Росії, в Росії все каламути, знаєте, вони ну, не годні нормально жити, ну то не дивно, бо то є люди, але лишимо їх спокій, забагато про них говорити, також їх популяризувати. Отже, вони і тут накаламутили, і вони придумали так звані, є, був у них такий богослов Марко, я прізвище його не пам'ятаю, і він накаламутив, сказав про те, що після воздвиження Чесного Хреста треба читати не Євангеліє, яке належиться читати за порядком, а підганяти під е, кінець року, коли будемо вже в піст служити, щоб співпали, ну, дурне таке, знаєте. І я про це говорив два роки, тому що мій однокурсник, отець Іван Михайлишин, пише той календар великий, який ми, з якого ми служимо. Я йому дзвоню і кажу: Івасю, ну зроби вже по-людськи, розумієш? Ну ти ж розумієш, що ми читаємо неправильно. Послухай, як читають греко-католики, як читають православні в Греції, в Болгарії, в Антиохії, в Єрусалимі, в Вселенський патріарх. Він мені каже: Івась, я все розумію, але поки не буде рішення синоду, доки я робити це не можу. І я його два роки довбав. І, і вже навіть у нас були збори в єпархії, каже, Владико, Юліанові каже, Владико, треба щось робити, я не можу читати Євангеліє, яке не належиться не читати. Бо ми сьогодні маємо читати одне, а читаємо друге, бо так москаль запровадив. І слава тобі, Господу, вже є нові календарі, в двадцять п'ятому році вже будемо читати по-людськи. Так от я по-людськи вже читаю два роки. І тому дехто мені каже, чому ви не... Але ми ж, ми ж перші перейшли на, на новий календар, правда, перші по-людськи почали читати, перші колядуємо, як належиться. Я ще в кінці скажу про наше колядування в Києві. Ми вже колядуємо в Києві, вже вчора вже наші колядники колядували, я в кінці розкажу. Так от, видите, все-таки і один в полі воїн. Треба трохи так пробивати цю стіну, як казав Іван Якович, лупати, і скала таки влупається. Тобто, фактично, вже, ми вже повністю від Москви вже від'єдналися, вже навіть і читанням, вже все, нічого з нами, слава Богу, церкві з ними не з'єднує, ще би нам ментальності додати нашої української, в якій є велика повага до священника, велика повага, не страх просто, а повага, велика повага до мирян, велика повага до зібрання, велика повага один до одного. Це особливість нашої української церкви. Насправді це козацька наша церква, якої завжди так, так було і так має бути. Отже, такий маленький, якщо б вам хтось питав, чого отець Іван говорить не те, що по радіо, отже, і в церкві не те, що інші священники читають, тому що отець Іван вже вернувся на нормальний календар два роки тому. Отже, сьогоднішнє читання. Дуже важливе читання, як на мене, це є Луки десять, так, двадцять п'ять, тридцять сім.
Ісус проповідує багато людей. І, спокушаючи його, один законник сказав, дуже важливо, бачите, питає законник, хто такий законник? Законники – це, ми знаємо, були садукеї, фарисеї, так, це дві секти. Слово секта означає частина, дві частини єврейської спільноти. Садукеї – це були багаті люди, і вони мали своє богослів'я, під них підтасоване, ну, щоб їм догодити. Так, вони не вірили у Воскресіння, до речі, садукеї не вірили у Воскресіння. Фарисеї – це була середня ланка, менш заможні люди, менш впливові, але зато буквоїди. І їх ще називали книжниками, тому що вони буквально, якщо садукей взагалі Святе Писання, може, ніколи не читав, тому що він по офіру у церкву багато грошей, для чого йому ще Євангеліє, Старий Завіт читати, а фарисей не має багато грошей, зато читає і добре знає Святе Писання. І ось е, приходить цей книжник, вони ж, але і садукеї, і фарисеї не сприймали Ісуса. Вони і ті, і ті хотіли його знищити, бо він заважав їм. Тому що і садукеї, і фарисеї посіли в церкві е, таке керівне місце, і вони, ну, робили, що хотіли насправді. Тобто вони хотіли керувати, е, і робили це успішно, священниками, тлумачами Святого Писання, тобто під себе підгинали людей. Ця історія дуже давня в церкві. Тому протистояння внутрішнє церковне, воно завжди було між богословами і просто традиціоналістами. Тобто є люди, які пізнають Святе Писання, досліджують його, а які тільки досліджують, затримують традицію. От кадити треба отак, три рази по три, а два рази по три вже не проходить. Розумієте? А для богослова це не так важливо, для богослова важливо, а що ж означає те чи те в Святому Писанні. Тобто нічого нового. Сьогодні ми також з тим зустрічаємося. І е, цей законник, фарисей, питає Ісуса не для того, щоб дізнатися, а випробовуючи його. Тобто він уже переконаний, що Ісус не правий. Він уже, він уже прийшов до Ісуса з бажанням його зловити на якійсь неправді, можливо, навіть перед людьми принизити, сказати, видите, він неправильно навчає. І щось в такому дусі. Тобто це є спокусник. Він явно це є людина, інструмент в руках диявола, так? Бо він не хоче, не хоче дослідити Святе Писання, як каже нам апостол Павло, а хоче спокусити вчителя. І каже, каже, учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Ну, класичне запитання. Насправді, єдине, що цікавить людину, насправді, чи є вічність. Бо якщо нема вічності, все інше не має значення. Ну, тому що їжу всю не переїш, всі, всі ліжка не, не переспиш, не перележиш, всі е, напої не пересмакуєш. Просто ми знаємо чітко, все тілесне має межу насичення. І коли переїв, перепив, переспав, все важко. Важко, тому що це, це руйнація насправді. І тому залишається тільки одне питання, а що ж буде далі, коли все це закінчиться? Бо воно закінчиться точно.
І от, спілкуючись з старенькими людьми, у мене було немало випадків, коли люди не то щоби наріка-, нарікаючи на Бога, просили смерті. Ні, інше, від втоми від життя або від втоми від болю. Хво-, якщо хвороба важка була, то реально мене деякі люди просто просили: отець Іван, моліться, щоб я вже пішов чи пішла. І говорили це, ну, знову ж таки, не як, ну, тому що от мені надоїло жити. Ні, не надоїло. Просто жити стало неможливо. Це вже, це вже занадто важко. Тіло вже не слухається, ну, просто важко. Просто важко. І особливо для мене були, було сильне враження, коли рідний брат мого тата, вуйко Михайло, він дев'яносто років прожив, він завжди мені говорив на ти, завжди, навіть коли вже священником був. І ось коли я прийшов його сповідати, він почав говорити зі мною на ви. Я зрозумів, що через мене він вже просто говорив з небом, щоб йому вже піти. Ну, тому що дев'яносто це вже немало, плюс хвороба, це важко було вже. Але людина може просити про перехід тільки тоді, коли, коли, коли вона вірить у вічність. Якщо вона в вічність вірить, не вірить, вона не зможе просити про перехід. Вона буде боятися цього переходу. Вона буде впиратися до кінця. Чи як я вам розповідав про маму е, е, Тараса Прохаська, пам'ятаєте недавно? Е, а то я на похороні говорив в Марійки, так. Е, мене вразило це, коли Тарас Прохасько розповів про свою маму, вона дуже багато років прожила, ціле життя хворіючи. І він каже про те, що головною причиною такого довголіття його мами було те, що мама боялася померти, бо вона знала, що вона стане перед обличчя рідних. Для неї це, вона, вона не боялась померти, вона боялася стати перед обличчям мами, тата, діда, баби, ще тих, кого вона поважала, хто вже помер. І вона боялася померти, вона казала, я ще не готова стати перед ними, я не очистилася, як я, перед, як я до них прийду? І це, ці слова, це мислення можливе тільки за умови віри у вічність. Якщо цієї віри немає, людина просто так мислити не може. Не може ні просити про те, що помоліться, я вже пішов звідси, ні казати, затримайте мене ще трішечки, не для того, щоб я ще нажилася чи нажився, а для того, щоб я ще змінив себе, очистив себе чи очистила, бо я ж стану перед татом з мамою, мені буде встид за моє життя. Чи я буду стати перед, стану перед дідом, бабою, і мені буде встид, бо вони мене іншого вчили, а в мене так не вийшло, як вони вчили. І тому мені встид, мені сором, і тому я ще дайте мені ще трішечки часу, щоб я зміг спокутувати, очистити оцей, цей, цей борг, відпрацювати, так кажучи. Так? І тому от, тому і питає кни, цей книжник, як успадкувати життя вічне? Класичне питання. Нічого особливого. І як, як гарно відповідає Ісус, а як ти читаєш?
Що написано у законі? Бо він знає, що цей закон, цей чоловік закон знає. Ісус не, Ісус не відповідає йому своїми словами, а Ісус відповідає йому, щоб він сам відповів. А що ж ти читав у законі? Що про це написано? Це, це підказка нам з вами. Якщо ми відчуваємо, що людина з тобою говорить не, не, не з добра, не з бажання діалогу, не з бажання пізнання, а ти скажи, а ти що сам про це в Святому Писанні читав? Чи а що ти сам про це в церкві чув? Що священник говорив? Чи зараз в Ютубі, слава Богу, скрізь, в інтернеті. Це дуже добре, що багато священників мають свої сайти, свої блоги. Прекрасно. Це дуже добре, люди мають можливість пізнання. А що про це кажуть ті? Послухай. Тобто Ісус учить нас, тому що людина прийшла понизити наш авторитет, а не використати наш авторитет. Це дуже важливо є. І той відповідає: люби Господа Бога всім твоїм серцем, всією душею, всією силою, своїм розумом і ближнім свого, як самого себе. Це цитата Старого Завіту. До речі, важливий момент. Бачите, і в Старому Завіті вже було про любов написано. Бо ми часто кажемо, що Старий Завіт – це є завіт закону, а не благодаті, а новий вже благодаті. Так, але новий, старий мав дотягнутися до благодаті, він не дотягнувся, він розіп'яв Ісуса. Він не захотів піти шляхом благодаті, він розіп'яв Ісуса. А новий Ісус вже чітко, просто лише про любов говорив. Все те, що було, залишилося, бо він побачив, що воно ж користі не принесло. Люди дійшли до певної висоти межі і все, це було, це вони далі не змогли піти. Вони не змогли зробити крок в любов. Бо любов вимагає жертовності і самовіддачі. А закон ні, закон може, людина може себе позиціонувати, як на троні сидіти і бути суддею для всіх, бо я знаю закон, я знаю Писання. Так? Ісус каже, правильно ти сказав, роби так і будеш вічно жити. Тобто, дивіться, як, як Ісус нічого не відповідає. Він, він сам спонукає, щоб чоловік сам відповів на основі знань. Якщо ти такий мудрець, питаєш мене заради спокуси, відповідай сам. Відповідай сам. Колись пригадую в семінарі, коли я вчився, ну, знаєте, студенти не завжди люблять викладача трошки десь пошпетити. Я пам'ятаю, що там до отця Тадея, Царство Небесне, прекрасний чоловік був. Вкрав вдома всі каструлі великі, так що жінка потім йому такий ревик вдома зробила, бо не мали, не було що варити нам їсти семінаристам. У нас було багато, було сорок хлопців, а ми нічого не мали. Ми мали підвал з гнилою бараболею і все, і зруйновані приміщення. Так ми почали вчитися. І він тихенько, щоб жінка не виділа, покрав вдома великі каструлі і привіз у семінарію. Потім там такий ревик жінку влаштували йому, що це. І ось, ну, він дуже гарний чоловік був, отець Тадей. Він, це, за радянської влади його були постригли на лисо, і він два тижні лисий в тлумачі підмітав дороги. Знаєте через що? Бо він приніс сала вдові вояка УПА.
І сусіди застучали на нього, його кагебісти зв'язали, викрили, що так це було, він не, не крився, каже, так, я це зробив, бо жінка сама убога, я священник. Вони його пустили на лисо, і він два тижні в тлумачі замітав вулицю. Це Совєтський Союз був, бо дехто ще хоче Совєтського Союзу. Ну, серед нас не хоче, але ми чуємо таких людей деколи. Так от, я щось почав з ним сперечатися, а він так спокійно каже, як ти такий розумний, то розкажи мені, яка природа Святого Духа. Ні, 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 яка природа фаворського світла? А це е, світло Святого Духа, то ніхто не знає його природи, це божественна природа. Я замовк, та він вже радий, він далі лекцію продовжив, я зрозумів, що не треба вже не дуже піря собі десь тикати, а тихонько слухати викладача. Так буває деколи. Він поступив якраз по, по природі. Що Святе Писання каже? Ото відповідає, якщо ти такий, такий фес розумний, а ні, то слухай. І отже Ісус каже йому, роби так. І далі, дивіться, а той далі вперся, той таки на своєму стоїть. Він каже, бажаючи виправдати себе, а хто ж то мій ближній? Знаєте, тобто він розуміє, що він не всім людям жертовно, не до всіх відноситься. Ісус про це знає. Бо фарисеї, вони були зверхні. Садукеї ще зверхніші, а фарисеї також зверхні. Вони зневажали людей, особливо тих, які не знали Писання, які там, ну, щось не розуміли до кінця. Він знає, що ти ж не всіх поважаєш. І, тут, і тому він рятує себе, а хто мій ближній? Ісус розповідає притчу про самарянина. Притча відома, я її переказувати не буду. Тільки скажу момент. Трошки в захист духовенства, а трошки і, і в, в поясненні ситуації. Чому священник і левит прийшли мимо побитої людини і не підійшли до нього? Тому що вони, торкнувшись до людини, якщо вона мертва або окровавлена, вони не мали права служити службу Божу. Це важливо так. Тобто, якщо ти осквернився кров'ю або мертвим тілом, ти не мав права зайти в святиню. Це не тому, що вони такі паскуди вже крайні були, так? Вони просто виконували закон. Хоча в них був шанс. Так як завжди є шанс, правда? Як можна, як каже, я, як дехто в Росії, я знаю таких людей, каже, я не піду воювати проти України, краще хай мене в тюрму посадять. І були такі хлопці, справді. Тобто вони вибрали, не піду, от буду сидіти, а не піду воювати. І так само левит і священник могли допомогти цьому чоловікові, але тоді вони би мали прийти і сказати, я сьогодні не служу, бо я по дорозі надав допомогу людині, я торкнувся до її крові або до мертвого тіла. І тому я не можу війти в свят. Такий був закон тоді. Тому Новий Завіт і Старий Завіт – це просто різні два світи. Новий Завіт – це просто любов, ото в чому ми зараз. А Старий Завіт – це жах. Жах.
В храмі різали, ви знаєте, різали овець, телят, коров, биків, кров виливали, палили вогнища, кадило, сморід такий, як в крематорії. От такий був храм колись. Там зараз пахне фіміамом, а там смерділо паленим м'ясом. Така, так, таку жертву принесли, такий був рівень свідомості людей. Тому ми повинні просто дякувати Богові, що ми зараз у Новому Завіті. І ось чому не помогли. А самарянин поміг. Хоча самарянин іноплемінник, тобто Ісус на чому наголошує? Що цей рідний по крові і по вірі не допоміг, а чужий по крові і по вірі допоміг. І хто ближній? Звичайно, той, хто допоміг. Тобто оце є духовна, духовна наша спорідненість. Тому є часто так в житті буває, що чужа нібито людина, і, і не з родини, і взагалі навіть мало відома, ти раптом почнеш розуміти, що вона рідна тобі по духу. І навпаки, рідна тобі людина з твоєї родини, з твого народу, там, з гуцулів, з українців, з інших, а він тобі не рідний, він чужий тобі. Він далекий від тебе. Навіть в одну церкву ходимо, а насправді ні. Серце не там знаходиться. Ближній той, хто тобі співчуває, хто тобі допомагає, хто тебе намагається зрозуміти, хто намагається покрити гріхи твої, не оправдати, а покрити від розголосу, щоб виправити тихенько, щоб ніхто і не побачив. Це по любові зробити. Так каже, давай тихенько ми це виправимо, хай ніхто не знає. А інший там дрібничка якась кричить на цілий світ, подивіться, що, що там, особливо це деколи в діточок буває, так? О, там щось маленьке вже, а друге, ні-ні-ні, давай скоренько зробимо, щоб мама з татом не знали, тихенько загладимо, зачистимо, все, все, зробимо. Бо це по любові роблено. І ось тому Господь і каже сьогодні, ближній той, кому ти добро зробиш, ото твій ближній. Тобто оце зворотній зв'язок наш. Тобто тут стоїть питання, що важливіше, мати друга чи бути другом? І цікаво, що я коли я про це дітей постійно в школі питаюся, і деякі діти відповідають, важливіше мати друга. Хоча насправді важливіше бути другом. Тобто ця звичка «дайте мені». Дитина звикла, що їй все щось дають. І друзів мені дайте, які будуть мене облажати і хвалити, який я, чи яка я хороша. Ні, ти стань другом. Особливо стань другом до того, кого зневажають, кого принижують, кого упосліджують. Стань тим там другом. І поборися за гідність тієї людини. Ось про це сьогодні якраз і є Євангеліє. Тому, бачите, можна і бути знавцем Святого Писання, але спілкуватися на духовні теми не заради пізнання, а заради випробування іншої людини, заради спокушення іншої людини. І можна бути чужою людиною по крові і навіть по вірі, але дуже близькою по духу.
І особливо зараз час війни це показав, коли дуже багато нехристиян, неправославних, і, і навіть атеїсти, і, і мусульмани, і юдеї, які з нашими хлопцями православними, так, я не говорю вже про католиків, протестантів, воюють разом, і вони дуже близькі друзі, хоча насправді мали б бути дуже далекими. І навпаки, так звані православні стали першими ворогами і нищать нас. Тому будьмо мудрі. Господь не дивиться ні на релігію людини, ні на, ні на національність людини, ні на стать людини, ні на вік. Господь дивиться в серце і бачить його. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимося Тобі, вислухай нас і помилуй.